Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Сьогодні свято працівників сільського господарства України. Тому я причетний до цієї професії. Вітаю всіх з цим святом. По-перше, хочу привітати своїх одногрупників по Бобринецькому сільськогосподарському техніку, де навчався з 71 по 75 рік. Потім вітаю всіх однокурсників по Уманському сільськогосподарському інституту, який ми закінчили в 82-му році. Вітаю колег по роботі Державної служби з охорони прав на сорти рослин під час керування цієї служби Волкодавом Віктором Володимировичем. І взагалі вітаю всіх хліборобів з цим великим святом. В деякій мірі теж причетний, сам очолював державну службу в Одеській області 12 років, працював в селекційному інституті, маю стосунки до виведення сортів пшениці, ячменю, соняшника. От. Зараз на пенсії, займаюся улюбленою справою, вирощую квіти. От. Всім дарую цей чудовий букет осінніх квітів королеви осені хризантеми. Бажаю щастя і здоров'я, вагомих здобутків вирощуванні сільськогосподарської продукції, як рослинницької, так і тваринницької. От. Мирного неба, значить, над головою. Отаке коротке поздоровлення з Днем працівника сільського господарства. Наостанок, звісно, хочу сказати мира Україні. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо чим можемо. І дасть Бог, Згуртуємось і всі разом, хто на якому місці, хто допомогою, хто на передовій, здолаємо нашого старшого брата, який хоче в своїх братських обіймах задушити нас. В общем, хай живе Україна, хай живуть Збройні Сили України. Слава Україні, смерть ворогам і на все добре. До слідуючих зустрічей. Пока, до побачення. Ще раз зі святом.